Начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко скасував рішення про приєднання міської п'ятої лікарні до лікарні Святого Пантелеймона. За приєднання одного закладу до іншого депутати міськради голосували на сесії 23 лютого 2022 року.
Є аналіз, за скільки днів вона виконувалась за графіком.
За словами Олексія Дрозденка, це рішення не виконувалось за графіком.
Зокрема, там був пункт по пам'яті 4.6, за котрим певні процеси з реєстрацією мали бути завершені до 1.09.2023 року. І півторарічний процес йшов через певні перешкоди. І на понеділок було реальне загострення забезпечення виплати заробітної плати лікарям п'ятої лікарні. Це близько 700 співробітників. Це через блокування рахунку одного з банків, одного з трьох банків, на котрий прийшли зароблені кошти, зароблені через пакети НСЗУ. Кошти є в повному обсязі, навіть з запасом для виплати заробітної плати, але там певними юридичними ходами і судовими рішеннями ці кошти були заблоковані. Залишається відкритим формат роботи п'ятої лікарні і Святого Пантелеймона. Розглядаємо і варіанти об'єднання в кластер, і там також кілька варіантів є. Об'єднання один до другої, другої до першої, об'єднання через іншу конфігурацію інших лікарень, приєднання або злиття з утворенням нової юридичної установи, або приєднання в рамках існуючих.
Вирішити, у якому форматі працюватимуть лікарні далі, сказав Олексій Дрозденко, планують до кінця грудня.
Ще потрібен більше, ніж планувалося, може мій обов'язок.